Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і сьогодні хочу розказати про таку особливу і важливу складову навчальної програми в англійській школі, як Work Experience, тобто досвід роботи. Англійські школярі проходять це в десятому класі, якраз в такий період часу, як зараз, наприкінці весни, на початку літа. Досвід роботи триває, як правило, один-два тижні під час шкільних годин, тобто з дев'ятої ранку до третьої години в обід або з десятої до четвертої. Це не оплачується, але іноді роботодавець може встановити стипендію таким студентам. Для того, щоб знайти собі місце Work Experience, є два варіанти. Варіант перший: студент або родина студента самостійно знаходять таку позицію, і друге — це є школа забезпечує місце. В чому переваги першого і другого варіанту? Переваги першого варіанту в тому, що якщо ви шукаєте місце для своєї дитини самостійно, то у вас є шанс знайти досвід працевлаштування саме в тій галузі, про яку дитина мріє. Школа не завжди може забезпечити саме ту галузь, де хотілося б спробувати свої сили студентові, але перевага пошуку через школу робочого місця для Work Experience в тому, що роботодавець перевірений і застрахований. Де ж проходять досвід першої роботи англійські школярі, в тому числі українці, які навчаються зараз у Великій Британії? Це, як правило, місцевий бізнес, супермаркети, маленькі магазинчики, благочинні магазини, пошта, початкові чи середні школи, аптеки, це може бути вигул собак, це можуть бути госпіталі, будь-які заклади, які готові прийняти для себе студента. В чому перевага цих активностей? Студент здобуває досвід роботи, він бачить, як працює реальний бізнес, як функціонує підприємство чи організація. Студент набуває такі важливі навички, як командна робота, пунктуальність, акуратність і відповідальність. І, безумовно, велике значення має в майбутньому конкурентна перевага при першому працевлаштуванні, оскільки в своє сі ві можна записати, що студент проходив досвід роботи в десятому класі. Як відбувається ця частина навчальної програми? Отже, протягом одного або двох тижнів студент може або слідкувати за тим, як працюють професіонали, shadowing, або він може приймати участь, здійснюючи допомогу, тобто як асистент, або виконувати конкретні робочі завдання. І надзвичайно важливим є те, що це є реальний досвід професійного спілкування, який дозволяє отримати навички, надзвичайно необхідні в майбутньому для реалізації себе в певній професії.
І надзвичайно важливо також є те, що, вивчаючи місцевий ринок праці, студент може зрозуміти, де би він хотів працювати в майбутньому, обрати собі місце для проходження першого робочого досвіду по душі і спробувати саме ту професію, в якій бажає реалізувати себе. Наприклад, мій середній син хотів спробувати себе реалізувати на кухні, в кафе чи в ресторані. В школі нам сказали, що в них немає можливості забезпечити місце в такому закладі. І я шукала самостійно через своїх знайомих, через місцевих мешканців і знайшла йому чудове місце, яке обов'язково покажу вам. Отже, як я знайшла місце для робочого досвіду сина. Просто попросила місцевих мешканців порадити мені, де це можна проходити. І в спортцентрі мене познайомили з власником цього чудового закладу, який і надав місце для Work experience для мого сина. Ось такий цікавий заклад.